І так, у нас продовження по шкоді нашій. Помпа. Воно взагалі найсько стоїть. Її викривило. Коротше. Ну, і, і гайка. Далі, далі, далі. Розібрали бошку. Десь іді фонарика є. По клапанам, кажу по клапанам. По поршням видно подоставало. Ну, я думаю, що всі подоставали. Е, далі в нас е, тут іде вироботка велика. Будемо ще дивитися, поршня гуляють у нас. Далі. Насос високого тиску не крутиться. Руками його прокрутити невозможно. Походу теж клина дав. От наша башка. Тріщин не видно між клапанами. Поки не видно. Але видно, де подоставало. Так, може так краще. Свічки остались ціленькі. І такі. Саме головне роботник, який найбільше шариться. Спить, як має бути. Сниться щось. Все, всім, всім гарного дня.